Вітаю вас на своєму каналі і запрошую до перегляду сьогоднішнього коротенького відео. Поки наші красуні троянди відпочивають, варто звернути увагу і на інші рослини в саду, і помилуватися ними. Якраз на піку свого квітування лілійники, основна маса квітує зараз. Також починають зацвітати волотисті гортензії, якраз набирають сили і розкривають свої квіточки поступово. Ну і теж на такому, от, можна сказати, на пікові квітування знаходяться широколисті гортензії, а мова піде сьогодні саме про них. Маю в пропозиції свої власні розмножені гортензії, і я так розумію, що їх трохи вже забагато <laughs> для мене. Клопітно за ними й доглядати, і, можливо, комусь схочеться мати таку красу в себе. Перш ніж вам показати їх і запропонувати, хочу вам сказати, що біля них я не танцюю з бубнами, нічого я аж там такого їм не даю для росту і розвитку. Я використовую елементарні добрива, які можна знайти в будь-якому квітковому магазині і використати. Тому я думаю, що проблем в догляді у вас не повинно виникнути. Все, що їм потрібно, це розсіяна тінь в денні години, коли спекотно, полив, якщо спекотно дуже у вас, то бажано 2 рази на день. Ну і час від часу підживлювати їх. Час від часу, я вам скажу так, що в мене не виходить їх системно підживлювати так, як підживлюють їх інші квітникарі. Я часто забуваю, часто в мене до того руки не доходять, але раз в 2-3 тижні я їх намагаюся підживлювати в період квітування. Починаю підживлювати ще з весни, коли тільки дістаю їх із льоху, бо вони в мене там зимують, ви це знаєте з попередніх відео. Вношу саме перше це добриво Агриколь, воно гранульоване. І потім його ще раз вношу в кінці травня. А між тим поливаю іншими водорозчинними добривами, ви побачите Бачите фото на екрані. Оце все, що в мене є з догляду по гортензіях. Якщо я бачу, що листочки в них стають жовті, тобто стає брак заліза, в них це дуже часто, то просто купляю ферилен чи будь-який препарат заліза і проливаю або окроплюю рослини. Тобто це залежить від того, який препарат мені вдалося знайти. Оце і все, що бачать і знають мої гортензії. Ну, попри те, мені здається, що досить таки непогано вони себе почувають, судити вам. Можливо, в когось вони кращі, можливо, в когось вони, неможливо, так і є, більш сортові. Ну, аж таких надто якихось рідкісних сортів в мене немає, але те, що є, радо вам запропоную. Отож, маю на продаж гортензії. Гортензії розмножені були із моїх маточних кущів. Тобто всі гортензії, <laughs> так би мовити, власного виробництва. От в таких от менших горщиках з одним суцвіттям 150 гривень. Тобто одне суцвіттячко, менший горщик 150. В більших горщиках отакі от, ну або такі. Тобто тут уже по кілька суцвіть, тут уже більші кущі, ну і вони старші. Тільки один от без суцвіття, це наречена втікачка. Вона перецвіла, я її вже давненько обрізала. Ці по 250. Отакі. З кількома суцвіттями, уже більші кущі. Ну от. І маю два кущики, уже більші, повноцінні дорослі гарні кущі по 400 гривень. Такий і Red Baron такий. Якщо бажаєте придбати, залишу телефон в описі під відео, пишіть мені на Viber. Всім відповім, надам більше інформації, більше фото, якщо хочете. І відправлю новою поштою. Звертайтеся, буду рада вам таку от красу запропонувати.